Так, заїхав до нас зі Швейцарії електровелосипед. Дивіться, як руль регулюється. Це просто круто. Собі їдете, спина рівно, не напрягаєтесь. Значить, у нас, дивіться, отака лялючка алюмінієва, двадцять шість колеса, гідравлічні гальма, вилочка дуже м'яка, глушить всю вібрацію вам по суглобах. Мотор у нас Panasonic, батарея, значить, тридцять шість вольтова. Вже показую, скільки ампер, щоб потім не писали. Хоча й там говориш і ціну, і все, і що одно пишуть. Так, значить, у нас тут що робиться? п'ятдесят чотири, що тут таке В Х? Ну, я не електрик, не розумію. А, о, п'ятнадцять ампер, тридцять шість вольт. Все, тепер все ясно. Так, значить, зарядний пристрій оригінальний. Тут стоїть до нього все від Panasonic. Значить, у нас тут планетарна втулочка стоїть Nexus вісім. Дуже тако прикольно переключається, все працює дуже чітко. Тягне той велосипед до ста п'ятдесяти кілограмів, він дуже міцний. Тут, дивіться, отут вон під багажником є в нас, значить, бачите, насос в комплекті. Значить, фара передня, задня. Гальма гідравлічні у нас стоять, обвідні фірми Magura, резина у нас німецька, Шмальба Марафон Плюс. Плюс це антиприкольна, яка їдеш по колючках, по стіклах, не переживаєш, що проб'єш. Пістоновані у вода, це дуже добре, усилені. Ліс, не ліс, які погані дороги не були, то велосипед того не боїться. Так, значить, комп'ютер показує. Вмикаємо. Тут маєте і асистент і так далі, моди. В стандартному режимі сімдесят кілометрів проїжджаєте, але треба трошки ногами трошки крутити. Спорт режим включаєте, проїжджаєте до п'ятдесяти кілометрів, але велосипед летить і ногами крутиш, ну, що в холосту, розумієте, нагрузки не чути взагалі. Навіть якщо у вас ноги не робочі. Еко Про. Можна проїхати сто кілометрів, але треба ногами попрацювати. Хто, хто хоче, щоб ноги працювали. Так же само, дивіться, показую вам, бо всі питають. Якщо у вас батарея повністю сіла, або ви хочете їхати на звичайному ровері, от, no асистент. Виключаєте мотор, їдете як на звичайному велосипеді і не переживаєте. Дивіться, яка комфортна сідушка гелєва, дуже добротна. Плюс має тут амортизацією, щоб вам було дуже комфортно на любих дорогах, брусчатках. Велосипедик просто ідеальний, дуже в гарному стані. Це і швейцарський бренд. Там роблять, ви самі розумієте, дуже добротно. Дивіться. По рамі, ну, новий, ну, як новесенький. Тут і вон фара, все включається. Бачите, вон фара, чик, на приборці раз, фару включив. Передню, задню, тут на приборці собі вмикаєш. Все на приборці. Комусь буде цікавити такий велосипед, то пишіть або заходьте на сайт rower крапка in крапка ua. Також можете заїхати до нас в Куликів веломагазин, вулиця Львівська, двадцять, або відсилаємо новою поштою по цілій Україні без жодних проблем.